Всім привіт, це я, Маркіз. Сьогодні я в Парижі, місті багетів, вина і дуже зарозумілих голубів.
Сонце, нове місто і одразу ціни на таксі, як на бізнес-клас до місяця. Париж, я тебе вже люблю.
Їдемо туди, де тусуються усі туристи, дивитися на Ейфелеву вежу.
Людей, як у м'ясному ряду на свята. Усі фоткаються, ніхто не гладить мене. Де повага? Круасани непогані. Але де ковбаска, де сметанка? Це ж сою дієта якась котяча?
Мур, мур.
Мяу. Ці місцеві голуби. Вони поводяться як господарі Парижа. А я, між іншим, турист.
Далі у нас по маршруту цікавенький Лувр.
Познайомився з місцевою. Усміхається, але, чесно кажучи, трохи дивна. Мабуть, художник не дав їй корму. Париж гарний, але без шинки і поваги до котів не ідеальний.
Мур, мур.
Далі Токіо. Кажуть, там мене люблять більше. Це був я, Маркіз. Побачимося у наступній країні.